Сьогодні у нас дещо інша реальність, і ця реальність диктує нові виклики, з якими ми маємо стикатися і без перебільшення боротися. Тому що ті сучасні умови, давайте будемо відвертими говорити, війна відкрита, повномасштабна Російської Федерації проти України, вона поставила сьогодні на порядок денний взагалі питання існування країни нашої України як незалежної. Тому сьогодні ми спробуємо дуже коротенько обговорити ті ключові питання, починаючи від історичного концепту і завершуючи сучасністю. Ну і не оминемо ми, звичайно, і проблему медицини. Тому дозвольте всіх привітати з сьогоднішнім святом, адже ми маємо пам'ятати, що таке День Конституції і що воно значить для кожного нас, для українця, справжнього українця. Побажати всім міцного здоров'я, миру, добра, ну і, звичайно, довгоочікуваної перемоги.
Отже, в Україні діє воєнний стан. Правовою основою введення воєнного стану є Конституція України, і тут є кілька статей, і особливо стаття 17, яка, ну, якщо так спрощено говорити, що вона дає якраз і гарантує можливість громадянам на спротив. На спротив зовнішній агресії і на спротив навіть у внутрішньому житті, якщо дії влади, на думку громадян, є недостатньо ефективними, а то, можливо, і злочинними. Тому громадяни це зберігають, тобто за громадянами зберігається це право на спротив. Але сьогодні, безперечно, це право реалізується на відбиття зовнішньої агресії. Це змушує, ці обставини змушують нас по-особливому сприймати ті реалії, в яких ми живемо і які регулюються Конституцією. Що дає можливість, на мою думку, от українському суспільству триматися? Це те, що демократичні інститути сприяють все-таки згуртованості суспільства.
Діє вільна преса, діалог, громадська участь, і це зміцнює легітимність влади. Пріоритет – національна безпека. От. І дуже важливо от український досвід, про що говорить, що вибори і ці обмеження, вони не скасовуються назавжди, а лише відкладаються, і це якраз є ознакою відповідальної демократії.
Серед громадян України можуть бути люди, і такі є, які прагнуть встановлення російської влади, принаймні на частину території. Я впевнений, що такі є. І ми з вами виходимо, що ми маємо дозволити дискусію під час війни, навіть якщо вона може мати певні елементи проросійськості. І це критикує точно так само Росію.
Ну, якщо ви уважно читали указ президента про запровадження воєнного стану, там чітко прописаний, що заборонено відразу. І от всі ці проросійські мітинги, там, заяви там, і так далі, і російську мову, і оці російські мовні пісні, які інколи там прориваються і лунають, це заборонено. І я вважаю, це справедливо, так і повинно бути. Але це не повинно обмежувати прояву саме української громадянської і національної ідентичності.
Ну, що саме дає Конституція для звичайного студента? Перше, це захищати свої права, знання прав, передбачених Конституцією, дозволяє студентам ефективно відстоювати свої інтереси в навчальних закладах, в суспільстві і громадському житті. Також вона дає можливість брати участь в громадському житті, свідоме ставлення до Конституції спонукає студентів до активної участі в громадському житті, в виборах, формуванні державної політики. Також вона надає можливість розвивати громадянську позицію, вивчення та обговорення положень Конституції, сприяє формуванню активної громадянської позиції та відповідальності за майбутнє країни.
Які ще принципи, які, можливо, або прямо, або опосередковано гарантує Конституція, які можна віднести саме безпосередньо до студентства? І друге якраз питання, яке буде стосуватися з цим. Ви зазначили це все в теорії. Я хотів би вас питати, можливо, є якісь недоліки на практиці, зокрема реалізації то конституційних засад, які у нас існують, можливо, якісь мінуси, можливо, зараз, особливо в умовах воєнного стану, деякі гарантії, які надаються студентам, можливо, вони не можуть бути реалізовані за певними юридичними або за практичними питаннями, причинами.
Якщо в умовах воєнного стану, то на право на збори це і в певному таких поняттях право на свободу слова, воно може якось, ну, під час умов воєнного стану Ну, не бути повністю реалізована. Бо воєнний стан все ж таки, ну і в самій Конституції вказано, що він може якісь права і обов'язки громадян або підвищувати, або знижувати. Тобто вона і регулює.
Конституція УНР 29 квітня 18 року, ось це знакова і базова ось річ взагалі в нашому законодавстві. Чому? Справа в тім, що це, в принципі, в модерну епоху це перше, ось, да, законодавчо створене, оформлене і видане. Правда, там не до кінця є певні моменти, але ми про це поговоримо. Ось звід законів, да, основного закону. Причому по всіх канонах, ось починаючи від Французької революції, з Декларації прав людини і громадянина 1789 року і Конституції Сполучених Штатів Америки 1779. Але справа просто в тому, що в чому цікавинка його? В самій назві. Статут про державний устрій, права і вольності УНР. Справа в тому, що, бачите, тут першим стоїть статут, що вже одразу нас відтягує ось в 16 століття до 1588 року, до відповідно Литовського статуту, яким керувалася ось Литовсько-Руська держава. А потім, в принципі, з певними формами, трансформаціями, бо їх було три цих статути, коригувалась, в принципі, Річ Посполита і майже аж до кінця 19 століття, якщо чесно. Михайло Сергійович Грушевський людина унікальна в повній мірі, не тому, що він там, да, творець десятитомника України Руси, ось, а це перша синтеза, абсолютно відмінна від всіх інших. Вже тільки за це йому потрібно поставити купу пам'ятників просто. Ось, де він просто чітко сказав, що ось, власне кажучи, є синтеза української історії, яка не має ніякого відношення ось до Російської імперії чи будь-якої іншої. Всього. Плюс це вже був такий водорозділ, 29 квітня, це вже гетьманат. Там же, в принципі, все вже було вирішено, да, і вони в останній момент її. Але пророблялося це все завдяки чотирьом універсалам, які були, ось, власне кажучи, хоча четвертий був базовий вже, ну, як на що не пішло, січень 18-го. Ну, власне кажучи, вони видали цю конституцію вже тоді, коли самої Центральної Ради вже не існувало. Парламентська республіка – раз, розподіл влад – два, все це чітко, державний устрій тим більше, проговорений, ну і права людини. Що ж може бути? Це те, що робить Конституцію Конституцією, розумієте? Права людини.
Пандемія нас всіх змінила. І навіть, я скажу, до наших теперішніх часів підготувала. Погодьтесь. Бо ми пройшли дистанційне навчання, ми в певних речах ми були готові. Реформи, трансформації України. Ефективно впроваджується електронна система охорони здоров'я.
Але нагальна потреба в правовому обґрунтуванні цифрових трансформацій. Баланс оцей між доступом і конфіденційністю, відкритістю, з одної сторони, прозорість медичних систем, але ми всі знаємо, пам'ятаємо, що ресурси пропадали. Ну, той самий резерв сьогодні згадували, да? Ви знаєте, що резерв був втрачений, дія злітала і так далі і тому подібне. Захист від доступу, доступ до власних даних, збереження лікарської таємниці, контроль поширення інформації, теж дуже актуально зараз. І анонімізація даних. Право на інформацію, ми говоримо про підґрунтя, подбазис, 34 стаття Конституції, електронні медичні картки, онлайн-доступ до результатів, інформування в реальному часі.
Дякуємо всім колегам, які знайшли час сьогодні відвідати наш круглий стіл, прийняти участь в дискусії. Думаю, що всім було цікаво.